Всіх вітаю! Не дивуйтесь, голос у мене сьогодні такий незвичний, бо загрипувала. І перші 2 дні взагалі був голос не мій, а це трішечки пробивається вже, але з такими потугами. Вже сьогодні це п'ятий день. Температура ще тримається, і кашель ще такий сухий, і я вже вчора почала приймати антибіотик, тому що бачу, що чайками і такими амброксольчиками діло не обійдеться, тому що вже грип пішов на ускладнення. Ну, та що, зробили ми, хочу показати вам швидесенько далі, як у нас просувається обноска чи обмостка, я не знаю, як точно називаються спеціалісти. Ось що ми зробили. Це чоловік робив, я тільки вчора ходила тут в халаті і, так би мовити, соплі на лікоть намотувала. Ну, <clears throat> пардон, ну, як вже є. Дивіться, під клейонкою, під плівкою тут у нас знаходиться такий товстенький втрамбований шар гранвідсіву чи гран пилі, хто як її називає в будівництві, кому як зручніше. І під саму плівку поклали ось такий пінопласт екструдований. Поклали по всьому, по всьому, по всьому. По всьому, так би мовити, об'єму цієї нашої. Ой, тут іти дуже ніяк. Ну, постараюсь вам показати. Так. О. Ну, ось так. Це перед заливкою.
Тут уже трішечки гірший пінопласт ми поклали, тому що вже не екструдований, а ось такий. І, хоча по ціні однаковий. Вже того не було, то прийшлося вже взяти такий. Ну, ось такий це має вигляд. Далі буде тут робитися уже сама заливка бетоном. Цемент і буде щебінь. Ну, якось так. Так, а ще вчора була така причина не дуже добра. Я, може б, себе вже сьогодні краще почувала, але вчора прийшлося нам, була операція ліквідація. Ліквідували курей більшу частину. Залишилася тільки одна порода. Залишилися ті, що на яйце. Ось вони, ці орли. Залишились тому, що почався канібалізм і пішло такою страшною хвилею, що, ну, вони буквально пожирали одне одного. І найактивнішу участь брали в цьому ось ці орли, так би мовити, коршуни, канібали. Самі найменші, найдрібніші і такі агресивні. Ну, я читала там різні причини, це і незбалансовані корми, і тісно. Але, ну, в цьому плані в мене все нормально. Ну, просто так. Просто так я вчора вже була в такому стані, знаєте, відчаю, що температура під 39. Я напилася жарознижуючих, температуру збила до 37 з половиною і давай, кажу, будемо їх ліквідовувати, тому що, ну, вже ситуація пішла, он вже одне одного дзьобають. Так, треба щось думати з цим, не знаю. Не знаю, щоб у них не почалося між собою це розкльовування. Так що зараз вдома лікуюся, ну, але хочеться лягти і полежати. Ну, вчора така була ситуація патова, що не прийшлось, не видалось мені такої можливості прилягти. Так що всім бажаю здоров'я, всім всього найкращого. Не хворійте, бережіть себе, тому що зараз дійсно така інфекція ходить дуже сильна і Потрібно слідкувати, щоб не прогавити той момент, коли можуть початися ускладнення. Всіх благ, всім па-па!